Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас буде перший епізод в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому. Я їх буду тепер м, пронумеровувати для того, щоб точніше відслідковувати свій прогрес і а, загалом планую більш відповідально відноситися до каналу, тому що е, останні півроку, е, мабуть, ну, приблизно, мабуть, з літа, я якось не дуже натхненно знімала відео, тому що у мене якось не було великого прогресу, було багато різних справ. Я трішки змінила свій, ну, такий робочий режим життя, і наразі я вже до всього звикла, чим розпочала займатися з літа, і вже можу сказати, що і в'язання в мене йде частіше, частіше я виділяю часу на в'язання, і загалом в мене повернулося натхнення, тому що під кінець десь листопад, вересень та листопад в мене абсолютно якось не було такого натхнення до в'язання. А в грудні <laughs> ніби все повернулося, і я знов почала активно в'язати. Тож сьогодні перший епізод, і давайте подивимося те, що я в'яжу, і в мене навіть вже є один фініш. Такий був дуже імпульсивний фініш, тому що це не той процес, який в мене був. Я розпочала і швидко закінчила сумку, тому що я знайшла в Пінтересі деякі ідеї на такі сумки. Ну, вони ніби як м'якенькі, так, пухнасті. А також я подібні сумки бачила в різних мережевих магазинах по типу ейч енд ем, там Резерву. Вже ніби відходить цей тренд на пухнасті сумки, тому що, мабуть, декілька років тому розпочався цей тренд. А ем, зараз мені чомусь захотілося таку сумочку. Я згадала, що в мене є пряжа така, вона, ну, і не букле, і не плюшева. Вона така дуже дивна, я про неї вже розповідала. В мене був такий кардиган зв'язаний чорний, це Шехенмайер. Але я точно не знаю, як вона називається. І, і тільки знаю, що вона в таких великих бобінах, таких круглих продавалася. Я по акції взяла три, і з цих трьох я, такі вони здорові, мабуть, двохсотграмові були, і із трьох бобін Шехенмайер такої, так, букле, будемо називати, пряжі, я вив'язала в одну, чи в одну, чи в дві.
Нитки кардиган такий довгий, вив'язала в чотири нитки сумку, і ще в мене залишилося от маленький моточок. Не знаю, що з нього зв'язати, можливо, зв'яжу якийсь невеличкий чохол для планшету чи для документів, щось таке. Але наразі я дуже рада, це мій перший фініш. І вона дуже така гарна, мені подобається, м'якенька, але доволі цупка. Я ще хочу зробити до неї підклад. Е, не знаю, можливо, щось підручного візьму, е, якісь матеріали, тому що в мене як такої пряжі немає, е, тканини для підкладів специфічної немає, але я завжди використовую щось таке, що можна м, знайти вдома. <laughs> Тож планую ще зшити підклад. В'язала я спицями, спицями номер вісім в чотири нитки Шехенмайер, ну, пряжа, не знаю, що ще розповісти. В принципі, було доволі легко. Я вив'язала прямокутник, набрала двадцять п'ять петель, таку половинку, вив'язала прямокутник, просто його склала, зшила, і ще я трішечки підшила такі вуглики, тому що так зашила ніби, для того, щоб вона була трішки кругліша. Тому що коли в мене просто рівно було зшито, то вуглики так трішки топорщилися в цю сторону, я їх підшила, і вийшло воно у мене трішки закруглене. Доволі приємно. Думала зробити дві ручки, але вирішила все-таки, вив'язала вісім рядів, п'ятдесят петель на ручку. Думала її отак от зшити і прив'язати як дві ручки, а потім вирішила, що все-таки з одною буде гарніше, тому що вона сама по собі невеличка. За приклад, я брала цю сумку свою зв'язану. Це така як літня сумка, можливо, шоперка з двома ручками. Я її вив'язувала гачком, але мені дуже подобається її розмір. Такий він і невеликий, і не малий, якраз те, що треба. Її в'язала по кругу. Це ярнарт пряжа, і вона вийшла в мене така зебра. Дуже гарні кольори. В'язала по колу, не пам'ятаю, ні, мабуть, не, не поворотними рядами, а просто по спіралі. І вив'язувала дві тоненькі ручечки з одного ряда. Це в нас стовпчики без накиду. Стовпчики без накиду. Дуже гарна сумка, мені подобається, і по прикладу її хотіла вив'язати і цю, але трішечки меншу, тому що все-таки це не шоперка більше, а більше така сумочка на повсякдень, щоб туди покласти щось типу документів, гаманця. Ще в мене є, є невеликі такі кнопки магні, магнітні, планую також вставити, тож ще робота над цією сумкою не закінчена, але загалом вона мені дуже подобається.
Так що це мій перший фініш. <laughs> І я дуже рада, вив'язала її буквально за декілька днів, декілька вечорів, тому що днями в мене не було часу <laughs> в'язати. Тож, ще планую, можливо, з цього клубочка щось вив'язати, але побачимо. Так, потім я б хотіла розповісти ще про свої процеси, які маю, які буду закінчувати до кінця року, <laughs> мабуть. Не знаю, буду все-таки свої, мабуть, цілі ставити не до літа, а до кінця року, тому що в мене, як зазвичай, я всі процеси закінчую до літа і з літа починаю щось нове. Але не знаю. Можливо, це і вірно, тому що літом не дуже багато в'язання, так би мовити, тому що і жарко, і светри ти не будеш в'язати, а літнє я не дуже знаю, що в'язати, тож в мене літом трішечки застій. На осінь я розганяюся і зимою більше всього в'яжу <laughs> весною. Тож, давайте подивимося, ну, побачимо, як буде. Можливо, до літа все позакінчую, розпочну нові процеси, а можливо і ні. Загалом, загалом у мене процесів доволі багато, я порозпочинала імпульсивно і не імпульсивно, то вже таке. Перший процес, який я наразі в'яжу, це кардиган гачком. Ще в мене скільки пряжі. Була в мене велика така бобінка, дуже довго вона в'язала, це сто, лежала, це стокова пряжа, яку мені передали ще з України. Я колись в фейсбук-сторінці однієї дівчини замовляла, і дуже я хотіла з цієї пряжі зв'язати теплий светр, але чомусь мені дуже захотілося кардигани, і я вирішила розпочати. Розпочала я гачком номер п'ять і вив'язала вже спинку, така в мене вона доволі велика. Ну, планую, ну, я думаю, тут ще підв'язати, ну, я буду в процесах, а, чи, можливо, в коротких відео знімати, як то буде йти далі. Але наразі в мене готова спинка, і це візерунок, такий він напівсіткою, як я кажу. Один ряд з стовпчиками з накидом, а один ряд сіткою через одну петлю стовпчик з накидом. І виходить воно таке не дуже товсте і не дуже тонке, приємна пряжа і приємний візерунок. Дуже легко, швидко вив'язала я спинку. Тепер вив'язую одну полочку.
Меланжева, вона така приємна. Ну, я надіюсь, в мене все вийде. А, тому що я... А, декілька я вив'язувала. Думаю, з В-подіб... декілька кардиганів я вив'язувала гачком, тому що точно пам'ятаю, у мене був кардиган спицями, аж два, і гачком також, але я буду цього разу вив'язувати з В-подібним таким закриттям, для того, щоб не тягнуло задню частиною, більш ергономічно сідав він, ну, на шиї. Тож, продовжую вив'язувати полочки, буду відзнімати, я думаю, історію. Хочу розпочати таку невеличку свою традицію, відзнімати історію однієї речі, як я її в'язала, розповідати такі коротенькі відео про те, як я зв'язала, про що думала, <laughs> і взагалі відзнімати невеличкі шматочки процесу відв'язування е, тої чи іншої речі. Треба буде щось придумати стосовно чорної сумки. Тож, поїхали далі. Це був мій перший кардиган, перший процес, який я в'яжу. Потім в мене є ще шарф. Це... Що це? Це полосатий шарф. У мене ні одного немає в'язаного полосатого шарфа. І цей шарф мені чомусь е, нагадує цього йоркширського кота з Аліси в країні чудес. <laughs> Не знаю чому. Загалом, це пряжа по п'ятдесят грамів. Drops Soft, Merino Soft чи щось таке. Вона така доволі колюченька, не знаю, ну це ж зимовий, в принципі, буде шарф. Хочу його відв'язати дуже довгим, резинкою один на один, спицями п'ять міліметрів відв'язую і по чотири рядочки туди-сюди, і я продовжую. Я не відриваю нитку, не відрізаю, а продовжую її далі. Ну, загалом мені подобається, але це такий процес відпочивальний, мабуть, можна сказати, тому що тут небагато чого в'язати, тож поки що він у мене лежить, я працюю над кардиганом. Ще один шарф маю. Це в мене шарф спицями Ярнарт Merino Extra або щось таке. Ну, загалом це спиці дев'ять міліметрів, вона дуже товста, ця нитка, і така вона синтетична. Мені вона не дуже подобається, тільки колір мені подобається, та й все. Це Мерін, це Ярнарт, точно знаю. Але то вже було так давно. Я її замовляла, як завжди, На пробу, як я іноді роблю, коли замовляю якусь велику кількість пряжі, я завжди беру якийсь моточок для того, щоб спробувати. Ця пряжа також була таким експериментом, але я точно можу сказати, що дуже незручно в'язати, тому що це мої такі металеві вони. Божечки, я забула. Я забула, в зеленому, зелено-бежевому чохлі ці спиці, і вони такі колючі, дуже-дуже вони гострі, і дуже якось погано по ним нитка ходить, я постійно підпихаю, колю собі пальця. Це доволі незручно. Хочу відв'язати такий прямокутник і зробити, може, в мене десь була за, за, записана ідея з Пінтересу, коли ви відв'язуєте шістдесят п'ять сантиметрів полотна, а потім якось його складаєте, так? Я забула, боже. <laughs> У мене є збережено в Пінтересі, що ви його складаєте і виходить у вас так один до одного складаєте, що і зшиваєте, це типу як снуд виходить, але з таким В-подібним вирізом в один оборот. Загалом також буду в'язати і вам показувати, тож є така ідея зробити снуд, щоб був він такий бактусоподібний снуд, будемо так його називати. Буду також продовжувати, але не можу довго його в'язати, тому що дуже коле мені пальця. Я прям взяла його в руки, згадала, як коле пальця мені спиці, і в мене аж заболів палець. <laughs> От що значить пам'ять. Ну, то таке. Потім відв'язую, це в мене светр. Светр, джемпер, не знаю, як то буде, але щось так довго він йде. Я, я думала, що дуже швидко його відв'яжу. Це твідова пряжа. Мадам Тріко це була пряжа Мадам Тріко. Я думала, я так швидко, дуже товста нитка, ніби, і вона така цупка, думала, я швидко відв'яжу, гарний собі светр, але, якщо чесно, дуже довго воно йде, тому що четверті спиці. Я взяла четверті спиці для того, щоб полотно було доволі цупким, для того, щоб зробити цей светр ніби як а, верхнім одягом. Типу як кенгурушку надів і пішов. Також я хочу зробити з цим светром, щоб він був доволі оверсайзний, низ був трішки коротшим, чим перед був трішки коротшим, чим зад, і з такою горловиною стіючкою, можна так сказати. Але довго-довго я його беру, воно таке чорне і таке воно так дуже медленно воно йде. Я його візьму, трішки пов'яжу <laughs> і відкладаю, тому що якось зануджуюся. До цього процесу треба е, якийсь компаньйон гачком, тому що я не можу, ну не знаю, можливо, буде якесь натхнення, і я буду його активніше в'язати, але коли треба отак от монотонно чорний колір в'язати, це, звісно, дуже так мені, мене присипляє, <laughs> мабуть. Так, далі. Також маю шарф, який відв'язую. Боже, це такий багатостраждальний шарф у мене, просто не можу вам розповісти. Тому що я дуже хотіла зв'язати сірий шарф з такої доволі тоненької ниточки, все, все, все добре, вона напівшерстяна, мені дуже подобається. Але в мене, і я хотіла зв'язати цей шарф імітацією резинки стовпчиком з напівнакидом. Але я чомусь постійно прощитувалася, ніби не перший раз в'яжу, але постійно прощитувалася, і в мене цей шарф, він так якось скорочувався. І я в підсумку, пров'язавши десь отак, я зрозуміла, що геть зовсім не те, геть нерівний край у мене. Порахувала, і в мене сім петель було втрачено. Ну, це взагалі не. Ну, я так розстроїлась, якщо чесно. Я його скільки разів перев'язувала, то в мене край не виходив, то в мене він занадто короткий, то занадто довгий. Я вже думала плюнути його і не в'язати взагалі. Але ні, я вирішила змінити тактику і змінити м- візерунок. Візерунок цього шарфу. Я його розпочала в'язати таким же візерунком, як і коричневий кардиган. І загалом, ну, все добре, все в мене сходиться, ніби ніяких проблем. Це також один ряд стовпчиком з одним накидом, а один ряд сіточкою. Ну, типу, стовпчик з одним, з одним накидом через одну петлю. Ну, одна повітряна петля через одну петлю. І також дуже гарно, він такий легенький виходить. І я надіюся, що з цієї кількості нитки мені вистачить доволі його зробити широким, тому що я його по довжині зробила сто вісімдесят, по-моєму, сантиметрів. Хочу, щоб він був такий доволі довгенький, широченький. Щодо, мабуть, не буду ніякої ці бахроми робити ниточок, тому що думаю, щоб він був щось схоже на палантин, можливо, але побачимо, як там буде. А, такий план. <laughs> Так, наступний. О, Soft Tweed Drops. Ця пряжа, з якої я в'яжу котячий шарф тоненький, це Soft Tweed, доволі така вона приємна.
п'ятдесят грам сто тридцять метрів. Це шерсть, альпака і віскоза. Вона дуже гарна, така вона твідова трішечки, але я б сказала, що вона якась така грубувата, вона зовсім не м'яка. Геть. Так, ще в мене є, є один великий вже на фініші а, процес. Це мой, мій светр а, мохеровий. Ну, це точно не павутинка, це такий він, такий він, такий він мохеровий. Не знаю, доволі довго я його в'яжу. Це а, реглан зверху, але не подобається мені в'язати реглан зверху, все-таки мій фаворит більше реглан знизу. Тому що ти в'яжеш маленькі частинки і потім тільки мучишся з великим полотном, коли вив'язуєш верхню частину, сам реглан. А коли в'язати зверху регланом донизу, то ти мучишся, крутиш це полотно протягом всього в'язання. І це зовсім не моє, тому що ти в'яжеш маленький рукавчик і крутиш оце все полотно, і це так незручно, нитка заплутується, там воно все переплутується. Воно, звісно, круто, що ти можеш, типу, його зняти, от як я зняла, я його приміряла, подивилася, як воно лягає, як там нитки, чи не косить. Ну, по зрівнянню з тим, як би в'язати знизу реглан, то, звісно, зверху приміряти легше. Але ж крутиш його, крутиш, крутиш його, <laughs> крутиш. Я вже задовбалася і його трішки відклала. Е, так що, ну, а так в мене залишилося ще трішки дов'язати е, основне полотно, хочу його зробити доволі таким коротеньким. І трішечки довше у мене вийдуть рукава, чим основне полотно. Ну, планую, по крайній мірі, так. А, робила підріз невеличкий, я зробила, і не робила ніяких там, так би мовити, регланів. Загалом просто дуже широка горловина. І коли він, коли його одягаєш, воно гарно лягає по плечам, нічого не затягує. Такий полосатик. Треба мені зберігати, носити з кожним процесом як бірочку до ниток. То я все забуваю. І лишилося в мене доволі мало ниток. Всі їх я розмотую на три частини, на два рукави і одне основне полотно. Залишилось зовсім трішки, але я думаю, що це коричневий в мене буде низ. Зелений верх, коричневий низ. І я думаю, вистачить. Ну, доволі воно гарно розходиться, пряжа, нормально. Так, це в мене ще один процес маю, це кардиган, багатостраждальний. Розпочинала його аж літом і до сих пір в'яжу. З Drops Paris вив'язую, це сто відсотків бавовна, вив'язала здоровенну е, Це у нас спинка, здоровенну спинку, і все ніяк не з цими полочками <laughs> воюю. Так, наразі я все розрахувала, скільки мені потрібно. А, я вже наразі вив'язала одну полочку і почала зменшувати, робити такий В-подібний виріз. А, через одну петлю в кожному лицьовому ряду я роблю закриття. І буде в мене скорочено, а, значить, так, в мене загалом тут п'ятдесят дві, ні, сорок сім в мене петель, так, і мені, одно із них пішло. І мені потрібно зробити скорочення двадцяти двох петель до двадцяти п'яти, щоб залишилося на спицях. Приміром, мій план, приміром, виглядає так. Але це так, шпаргалки для того, щоб не прорахуватися. Вже розпочала скорочення, так що, в принципі, така деталь, вона не сильно велика, я думаю, можна б її вже і закінчити. Побачимо. Так, ще останній великий процес – це у мене повна коробка процесів. Е, останній мій процес – це перев'язана футболка. <laughs> В'язала, в'язала, в мене було відео про цю футболку. Я її відв'язала вже задню частину і майже відв'язала передню, але щось пішло не так. Я вирішила, що я її не буду носити. Навіщо вона мені її в'язати, якщо я не буду носити, тому що я не знаю, куди її носити. Літом, як для мене, в'язані речі доволі теплі і такі грубі, а весною та не потрібна вона мені була як така. Як така. Тож я вирішила ці нитки розпустити і перев'язати на кардиган сіткою, подібний до того, як я в'язала з ниток з сарафану. Сіткою, задня частина, дві передні, і це буде зшив, і два рукави. Буде зшивна конструкція. Розпочала дуже класно. Мені подобається цей візерунок, сітка — це взагалі моє. Швидко в'яжеться і дуже-дуже воно таке приємне. Це також стокова е, пряжа, яку я замовляла на Facebook, Facebook сторінці. Е, потім залишився ще в мене один маленький процес, який я буду просувати. Ой, ні, два. Це я хочу закінчити нитки з шапки дитячої. Я вже відв'язала, це така як корзинка хочу зробити, але перепрофілюю її не в корзинку, а в мішечок. Це як дно в мене. І наступну частину я буду відв'язувати сіткою для того, щоб зробився мішечок. Потім на кінці Е, зверху відв'язати також стовпчиком без накида верхню частину і протягнути шнуроч, шнурівку якусь або, е, можливо, стрічку, і щоб затягувалося. В мене є такі зажимчики. Я думаю, зроблю мішечок, в якому буду щось зберігати, можливо, і нитки, <laughs> можливо, процеси, побачимо. А також медуза. Голова медузи зв'язана, осталося денце і щупальці. Це також процеси такі, над якими я не поспішаю працювати, будуть відпочивальними. Так, і це все. Загалом в мене десять, я собі переписала всі мої процеси. Загалом в мене десять процесів. Це зелений реглан, зелений кардиган, коричневий кардиган, сірий шарф, рожевий шарф, зелений шарф, чорний светр, рожевий кардиган, рожева ем, корзинка і десята це медуза. Е, <laughs> я насправді склала цей список всіх процесів і вирішила, що буду вибирати, що в'язати, кидаючи кубика. <laughs> Так як кубика в мене під рукою не було, я скачала електронну версію на телефон, кинула кубика, і в мене випав третій номер, коричневий кардиган. Його і розпочала в'язати. Вирішила зробити собі, додати собі якось весілля. Е, ну, загалом, розпочала я його в'язати четвертого нуль першого, але вклинилася до мене ж сумка. Останні два дні відв'язувала сумку, зробила невеликий перерив, а сумки не було в цьому списку. Тож я буду продовжувати дов'язувати коричневий кардиган і відзнімати по ньому невеличкі шматочки відео для того, щоб зафіксувати свій прогрес і е, потім викладати історію однієї речі. Е, я так подібні відео бачила в якоїсь, дів... якоїсь дівчини-блогерки, в'язальниці, і мені настільки сподобалася і назва, і е, суть цього, цього типу відео, коли розповідаєш і показуєш частинки е, речі, яку ти в'язала. Це дуже круто. Ну, звісно, мабуть, потрібно якось по-іншому назвати, щоб не повністю прям злизувати ідеї людини. <laughs> Людина старалась, придумувала. Вот. Але така суть. Маю процес, маю над чим працювати і буду продовжувати. Дякую, що були зі мною. А також маю деяку пряжу, яку купляла, але, на жаль, я її з собою не принесла. Покажу вже в наступному відео.
Буду продовжувати десь раз в два тижні відзнімати прогрес, буду ставити маркер, мабуть. А, ні, ну, побачимо. <laughs> Побачимо. У мене такі плани, тут вони такі, тут вони інші. Тож, дякую, що були, що були зі мною. Подивилися моє швиденьке відео про мої процеси. Була е, рада вам розповісти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вам за це дуже вдячна. Ще більше буду вдячна. <laughs> Я буду знімати далі про сумку, а також про свій кардиган, потім буду монтувати, викладати вам відео, продовжувати і в'язати. Бажаю вам натхнення в цьому році і великого-великого здоров'ячка для того, щоб це натхнення було. <laughs> Тож, bye-bye!